У цьому садку відкрили нову групу для дітлахів від 2 до 4 років. Групи для такої малечі необхідні, адже зараз молоді мами у декретних відпустках не засиджуються.
Дуже багато батьків звертаються до нас з проханням влаштувати дитину в садочок. І ну, я прийняла таке рішення звернутися до міського управління освіти і все ж таки відкрити тут групу для того, щоб більш раціонально використовувати свої приміщення.
Тепер тут виховують 30 дітлахів.
Потреба була, тому що в мене ще є молодша дитинка, донечка. І ну, я вважаю, що дитині це потрібно просто. Суспільство, як то кажуть, якесь, ну, щось нове собі почерпне, і ну, він буде з ровесником більше спілкуватися.
Ремонтували приміщення 3 місяці, зробили капітальний ремонт, замінили усю сантехніку, підвели сучасне опалення. Адже цьогоріч у садочку встановили індивідуальний тепловий пункт. На ремонт цієї групи та відновлення системи опалення з міського бюджету виділили майже 400 тисяч гривень. Наступного року у Франківському районі мають вивільнити від орендарів приміщення у трьох садках. Мало б побільшати місць для дітлахів і в інших районах Львова.
Звичайно, це є добре, але це є ще замало. І моя мета, щоб всі садочки, які в нас були збудовані, щоб їх вернути до життя як садочки і всіх орендарів попросити.
Найбільше додаткових груп потребують Сихівський, Галицький та Залізничний райони. Христина Гаврилів, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.